Росіяни прагнуть перехитрити українську протиповітряну оборону. Вони зменшили висоту польоту ракет, роблять нові, дешевші аналоги безпілотників, в тому числі і шахедів, щоб перенасичувати нашу протиповітряну оборону. Модернізували і самі ракети. Наприклад, Х сто один, вони мають тепер теплові пастки. А нещодавно третину стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять зібрали в одному місці на аеродромі в Оленьї. За допомогою саме цих літаків ворог здійснює масовані атаки по Україні. Людмила Гаврилюк з'ясовувала, що росіяни готують зараз і як вони змінювали тактику обстрілів за останні два з половиною роки.
Українська протиповітряна оборона чи не найголовніший ворог росіян. В перші дні повномасштабної спочатку по Україні полетіли «Іскандери». Саме вони мали знищити усі наші зенітно-ракетні комплекси, аеродроми та літаки в ту страшну ніч двадцять четвертого лютого. Пізніше підключили стратегічну авіацію. Восени двадцять другого щопонеділка десятки ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять летіли нищити українські міста та села.
Весь час йде боротьба меча і щита. Колись щит перемагає, колись меч.
Та повністю подолати наше П П О росіянам не під силу. Запас ракет поступово закінчувався, тож кожну наступну атаку вони почали готувати ретельніше.
Кожна ракета програмується, програмується, як вона має, коли вона має бути запущена, по якій програмі вона має має летіти. Тобто це, це серйозна підготовча робота, вона триває, ну, щонайменше тиждень, а реально вона може тривати довше. Тому вони летять низько і ховаються за вдоль русел річок, вздовж, вздовж автострад. Він летить за горою, не пробиває гору електромагнітна хвиля. І ми його не бачимо.
Та й ця нова тактика не сильно допомогла. І тоді росіяни починають використовувати іранські шахеди. І після ворог робить ставку на комбіновані атаки.
Коли майже одночасно на об'єкт налітають а, дрони зі швидкістю там двісті кілометрів на годину, крилаті ракети зі швидкістю там десь вісімсот, сімсот п'ятдесят, вісімсот кілометрів на годину, і балістичні ракети зі швидкістю там, ну, понад чотири махи, тобто там десь п'ять, понад, значить, там біля п'яти тисяч кілометрів на годину. От, робили, такі атаки були, були атаки масовані. Всі, всі ці засоби – це способи прорвати протиповітряну оборону. От, інколи їм це вдавалося, інколи не вдавалося.
Та в один момент ворог пішов у ва-банк. В травні двадцять третього року вперше запустив ракету, якій аналогов нет «Кинджал», але її наше П П О збило. Та росіяни не здаються. Х п'ятсот п'ятдесят п'ять замінили на Х сто один. Їх модернізували вже кілька разів, знизили до критичних позначок висоту польоту та обладнали тепловими пастками. І це ще не все.
Тактика росіян змінюється насправді, але вона все одно обмежена тими ресурсами, які у них є, і тими літаками або тими ракетами. Вони почали шукати Рішення, яке б замінило би стратегічну авіацію. Тому з'явились ракети Х шістдесят дев'ять, модернізація ракети Х п'ятдесят дев'ять, яка дозволила росіянам використовувати їх з літаків тактичної авіації.
Мають у своєму арсеналі і гербери. Це нові безпілотники, зроблені з пінопласту та фанери. Саме їх днями й приземлили в столиці. Один з таких дронів був оснащений камерою і сім-карткою українського мобільного оператора.
Вони просто для того, щоб відволікати наші засоби протиповітряної оборони, перенавантажувати їх. Це хибні цілі, так звані. Тобто з фанери і пенопласту. Чому не з металу? Тому що, ну, щоб була менше ефективна відбиваюча поверхня, бо радіолокаційні станції, вони ж бачать відбитий сигнал, а сигнал може відбиватися від чогось металевого.
До того ж, ці нові безпілотники в рази дешевші шахедів, кажуть авіаексперти. За їхніми словами, саме ефективне знищення іранських дронів і змусив росіян шукати нові варіанти, аби перевантажити наше П П О.
Вони просто бачать, що в нас активно реагують мобільні групи на шахеди, від, велика кількість шахедів знищується, висоту застосування шахедів, польоту шахедів зараз піднімають до п'ятисот метрів, до більшої, більшої висоти. І все ці гербери, якщо вони будуть летіти разом з шахедами, геранями, да, то тут вже проблемно, бо може так зробити, що швидкість буде відрізнятися мінімально. І таким чином можна пропустити реальні шахеди.
Чи не вперше за всі роки війни росіяни зібрали третину своїх бомбардувальників на авіабазі в Оленьї. Зараз там чотирнадцять ту дев'яносто п'ять та тринадцять ту двадцять два ем три. Загалом двадцять сім літаків. Для чого? Авіаексперти кажуть, є кілька варіантів.
Технічний стан цих літаків з урахуванням активного використання насправді дуже тяжкий, і тому вони вимушені були передислокувати певну кількість літаків для того, щоб або замінити, або зробити певну заміну деяких комплектуючих, тобто зняття якихось деталей з інших літаків і постановку їх на ті літаки, які вони активніше експлуатують.
Ще один з варіантів – виведення російських літаків з-під ударів українських безпілотників, бо втратити свою авіацію в Росії бояться чи не найбільше.
Бо вони розуміють, що ми можемо дістати на певну відстань, і впевнені, що ми готуємося до е, таких ударів. На, ну, це був експеримент, скажімо так, випробування зброї, не експеримент, випробування зброї при атаці на Оленьї. І я впевнений, що ті міста, де зараз скупчення бомбардувальників російських, для нас це дуже жирна, скажімо так, ціль.
Та недооцінювати ворога не варто. Масовану ракетну атаку швидше за все вони таки готують. За даними осінт-спільноти, щонайменше шість літаків ту дев'яносто п'ять споряджені і готові до бойового вильоту в будь-який час. Людмила Гаврилюк, Анна Бриква та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.